двадцять третього січня синоптики прогнозують для України хмарну погоду. На всій території, крім західних областей, очікується невеликий мокрий сніг і дрібний дощ. Температура повітря впродовж доби коливатиметься від мінус трьох градусів вночі до плюс семи вдень. Вітер південного, південно-східного напрямку п'ять-десять метрів за секунду. На Полтавщині хмарно, ймовірні короткочасні опади. На термометрах темної і світлої пори доби у межах двох градусів тепла. У четвер у Кременчуці від ранку до вечора небо вкриватимуть хмари. По обіді має розпочатися дощ зі снігом і триватиме до вечора. Температура повітря вдень плюс один градус, вночі – нуль. За прогнозами синоптиків, у Горішніх Плавнях очікується також хмарна погода. Дощ зі снігом, що розпочнеться у другій половині дня, до вечора повинен послабшати. Температурні показники світлої пори доби – плюс один, темної – нуль градусів. Вітер переважно східний – до трьох метрів за секунду. Атмосферний тиск – сімсот п'ятдесят вісім міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні найтепліше двадцять третє січня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксоване дві тисячі двадцять першого року – плюс сім градусів. Найхолодніше було тисяча дев'ятсот шістдесят третього – мінус двадцять дев'ять. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж. Будьте в курсі подій.